Коти циркачі, рибалки, футболісти, джентльмени та пірати. Саме такими цих чотирилапих муркотунів бачить юна художниця з Вінниці Валерія Савицька. Лише за півроку дівчина створила понад 30 картин. Образи, каже, не вигадувала. Частину перемальовувала з людей. Далі в хід пішли домашні улюбленці.
Ну, образы, в принципе, я не знаю, они видны везде. Выходишь на улицу, видишь какие-то такие движения, видишь какие-то композиции людей, и их можно переоформить вот в такую вот видимость.
За котів художниця взялася серйозно. Прототипом для нових ідей став домашній улюбленець Борька, але іноді й прості вуличні мурлики.
В принципе, ты наблюдаешь за ним, фотографируешь, бегаешь с фотоаппаратом, чтобы взять какую-либо такую за идею. Но это будет в дальнейших разработках.
Головні поціновувачі творчості юної художниці – діти. Якщо малеча дуже просить картини з чудернацькими мурчиками, Валерія їм просто дарує. Наразі бажаючих вже більше, ніж мистецьких доробків. Тож дівчина обіцяє на цьому не зупинятися.